Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати свої невеличкі покупки з магазину Novus. Так, давайте подивимося. Акційна ціна на от таке печиво Деліція. Ой, так, впав чек, вибачте. Так, печиво Деліція, воно йде по 87 гривень. Ну, мабуть, я зараз покажу, що, а потім по чеку пройдемось по цінах. Так, значить, олія, яка продається в Новусі, промомарка. Тут у нас іде 850 грам. Давненько вже не купувала такий хліб, цар хліб фітнес без дріжджів, захотілося. Так, зараз купую частенько таку лужанську натрієво-карбонатна вода. Дуже мені подобається і ціна непогана. Також купила один оселедець, була акційна ціна, вже його так, ну, розпотрошила. Попався мені хлопчик з молоками, такий смачний, слабосолоний. Так, взяла по акційній ціні сосиски віденські, виробник Алан, 40% знижки. Самі ці сосиски по 85 гривень, мінус 40%. Рахую, що вигідна ціна. Ну, я вже без котиків взяла отакий фріскас 270 грам, зараз йде ціна 29 гривень. Ну, із тих магазинів, куди я ходжу, вірніше 29,99, це сама низька ціна. Але тут 270 грам, а не 300. Ну і також от такі два корми було. Один я вже насипала котика. Також взяла банани, теж з 40% знижкою. Тут 440 грам на 28 гривень 86 копійок, мінус 40%. От рахуйте, яка ціна. Три банани. І вони такі, ви знаєте, не дивлячись на те, що зверху вони такі ніби <clears throat> і не дуже гарні, але я так їх помацала, вони гарненькі, тугенькі, тому з задоволенням їх з'їм. Також взяла цукор, <clears throat> теж промо-марка, яка продається в Новусі 1 кг, український продукт з цукрових буряків. І також побачила там от таке, <clears throat> це називається овощерізка. Давно вже хотіла її купити, тому що в мене поламалася, і от <laughs> на всі ці новорічні свята я була без неї, і це дуже-дуже незручно. А так швиденько все нарізав на різні салатики, тому купила. Хоча вона не така, в принципі, як мені хотілося б, така, знаєте, хліпенька, є набагато міцніші.
От, але їх потрібно ще і знайти, і пошукати. А так уже попала вона мені на очі, тому купила. Так, і це вже не сьогоднішня покупка, а до цього я купувала отакий напій здоров'я тонус з плодами та екстрактом чорниці. Розчинний напій з ячменем та цикорієм з добавкою плодів та екстрактом чорниці. 50 грам в Новусі коштує 15 гривень. Зверніть увагу, теж дуже смачний, корисний, поживний напій. Хто старається поменше вживати кави, а я зараз так поменше її п'ю, от, то цей напій доволі таки смачний і вам може замінити каву. Так, ну а тепер давайте пройдемося по чеку. Кому це цікаво, то, будь ласка, я зараз озвучу ціни. Значить, корм вологий для котиків оцей 10,69. Корм Фріскас Індор куриця з овочами 29,99, печиво Деліція 600 грам 82 гривні 99 копійок, цукор білий кристалічний 33 гривні 69 копійок, сосиски я вже вам сказала, ціну 84,99 мінус 40%. Вода 34,99, овочерізка оця 27 гривень 49 копійок, хліб фітнес 31 гривня 99 копійок, оселедець мені заважив, значить, на 36 гривень 77 копійок. Акція була, значить, кілограм 64,99, хороша ціна. Банани теж вам сказала, 28,86 мінус 40%, олія 51 гривня 99 копійок. І оця вся знижка, товари за знижкою 40, тобто я зекономила 45 гривень 54 копійки. Але все рівно чек виходить на 420 гривень 79 копійок. Ну, як не крути, а все рівно дорого. <laughs> Тому вже не знаєш, куди бігти, де що купувати, щоб все-таки зекономити. Ну, але нічого, останнім часом Novus радує мене своїми цінами, знижками, тому мені туди і приємно заходити. Магазин великий, людей, ну, люди є, але нема такої, знаєте, толкучки такої, ніхто тебе не штовхає, ніхто поперед тебе з цими візочками не бігає. І так спокійно заходиш і можеш вибрати, роздивитися, подивитися все, що тобі потрібно. І також в Новусі мені подобається м'ясний відділ. Там теж доволі таки все свіже і, ну, ціни, в принципі, як і скрізь. Зараз ще в Новусі дуже хороша акційна ціна на новорічні іграшки до мінус 70%. Я, ви знаєте, в цьому році якось Нічого такого не купувала, а кожного року у мене було таке, знаєте, вже чи звичка, чи така традиція, що я обов'язково купувала іграшку з символом року. От це зайчик, котик, і нічого, я подивилася, в мене ніякої такої іграшки і немає. Ну, мені інколи дарували такі іграшки, але в цьому році <laughs> подарунків на роботі не було взагалі ніяких. От, тому от так. А ще я в цьому році якось теж порушила традицію купувати кухонний рушничок з символом року. Тому та мені якось і на очі не попадалися вони. Тому от хочу все-таки купити рушник з символом року і, можливо, десь зараз по акціях будуть розпродавати новорічні ці іграшки, то теж хочу купити і іграшку з зайчиком, з котиком або щось таке з символікою України. Дуже гарні, бачила в Novus іграшки, такі, знаєте, з українською тематикою, з патріотичною тематикою. Так що от такі в мене на сьогодні покупки, такі новини. Дякую вам всім за перегляди, за лайки. Дякую всім, хто вже підписався в цьому році. Думаю, що на моєму каналі вам буде цікаво. Чекаю вас в коментарях. Всім миру, здоров'я і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.